З днем народження, Джес! З днем народження, Джес! З днем народження, Джес! З днем народження, Джес! Дякую, дякую. І навіть Мікі мене вітає. Так мило. Це ж величезний ляльковий будинок. Я мріяла про нього цілий рік. Дякую, дякую. Всередині навіть Барбі та Кен є. Наша дитина щаслива. Я такий радий, що сестриці сподобалось. Як чудово! Всім дякую за такий чудовий подарунок. І тобі, Мікі, дякую. Тоді ми підемо, а ти можеш грати. Добре, буде весело. Мені так весело, обожнюю ляльок. Барбі та Кен такі милі та закохані, але Барбі потрібно трохи преобразити. Ти повинна бути схожою на мене. Зробимо їй нову зачіску. Відріжу їй трохи волосся. Ось так. Та ще трохи тут. Так. Тепер пофарбуємо їх у рожевий колір. Так, такий колір їй підійде краще. Ось так. Поміняємо кофтинку на таку саму, як у мене. Як це мило. Їй дуже личить. І спідничку, як у мене. Туфлі та білі шкарпетки. Як круто! Ми з тобою схожі, як дві краплі води. Самі подивіться. Тепер Барбі – це я. Ми з нею такі милашки. У Кена та Барбі перше побачення після її змін. Кен каже: "Ух ти, Барбі, ти така мила у новому образі". Правда, Кен? Денні, що ти тут робиш? Я граю. Я хочу з тобою. Навчиш мене грати в ляльки. А що ти зробила з Барбі? Вона тепер повна копія тебе. Ти уявляла, що зустрічаєшся з Кеном? Краще переобери Кена в мене, щоб у мене теж була своя іграшка. Я ж той ще красень. Ти серйозно, Денні? Для цього потрібно змінити його одяг. Так, для початку знімаємо футболку. Тепер штанці. Та вдягаємо одяг, як у Дені. Вуаля! Але все одно щось не те. Йому не вистачає круглих окулярів, як у мене. Тепер схожий. Ну, можливо, але твої окуляри інші. От тепер схожий. Ха-ха. Клас, мені подобається. Подивіться самі. Тепер Кен — це Денні. Класно. Вже чую, як усі просять таку іграшку. Вона буде тільки в мене. Мені подобається. Дякую. Піду покажу батькам.
О, ось і мама з татом. Подивіться, піду бабусі покажу. Доню, що ти вигадала? До мене прийшла класна ідея. Я можу зробити з вас ляльок. Що з нас? Точніше, зробити з ляльок вас. Це буде круто. Почнемо з мами. Я маю Барбі брюнетку, але її одяг зовсім не такий, як у мами. Потрібен червоний піджак та червоні туфлі. От тепер ти більше схожа на мою маму. Так, що ще додати? О, мамо. Ти ж нещодавно підстригалась. Барбі теж потрібно зробити нову зачіску та відрізати їй волосся. Ось так. Подивіться, набагато краще. Вона більше схожа на тебе. Тепер потрібно зробити тата. Мені потрібно трохи волосся з його вусів.
Oh no!
Але ж я так довго їх відрощував. Дякую, тато. Ніхто й не помітить. Приклеїмо вуса. Тепер у вас є ляльки, які точно схожі на вас. Це так прикольно, так? Так, дякую, доня, я такий красень. Та і я нічого. Це дуже мило. Я така рада, що мамі сподобалось. Напишіть у коментарях, чи схожа лялька на маму. Я вважаю, що схожість вражаюча. А чи схожа лялька на тата? Обидва красені. Дякую, донька. Розійдіться, внучко, зроби мене теж. А, це щось новеньке. Хочу, щоб я мала маленьку копію. Я спробую. Бабуся, я вигадала. Давай почнемо з одягу. Тобі подобається таке? Ну, це жахливо. А таке? Ніколи б таке не вдягла. А це? Ні, бабуся, це не твій стиль. Як тобі таке? Ти мене в такому колись бачила? Ну так, дивно. Хоча ніколи не пізно почати. Ха-ха. Так і бачу, як моя бабуся грає соло на електрогітарі. Це було б бомбічно. Але гаразд, це мрії. Бабуся, як тобі таке? Так, це ж прям точнісінько моє вбрання. Супер. Чудово. Тоді одягаємо на ляльку. Волосся у неї надто довге. Їх треба поголити.
Ось так. У бабусі волосся коротке. Ой, що ж ти робиш? Внучко, ні. А що я роблю не так? У тебе коротке волосся, бабусь. Все має бути достовірним. От, одягаємо перуку. Тепер зробимо макіяж у бабусі. Ідеально. Бабуся! Ой, а де бабуся? От ти де. З тобою все гаразд. Прокинься. Що? Я тут. Ти вже зробила ляльку? Ой, так вона ж прямо маленька копія мене. Як я й хотіла. Дякую, Джес. Мені подобається. Вилита я. Бабусі було робити складніше, але вийшло ідеально. А ви б хотіли собі таку ляльку? Тепер я можу грати разом із тобою, Джес. Ми тепер усі можемо грати разом. Буде весело. Тепер я маю маленьку лялькову копію нашої родини. Це так чудово. Ха-ха, як же весело. Ой, про Мікі забула. Він також частина нашої сім'ї. У нього має бути своя іграшка. У мене є ось ця. Думаю, що вона ідеально підходить. Тепер точно все. Усі ляльки готові, уся родина у зборі. Мікі, що таке? Ха-ха, Мікі щасливий, що його міні-копія тепер є. Звісно, Мікі, пробач, що я одразу не зробила. Ми тебе дуже любимо. Звісно, любий наш. Ну, звісно, ти наш улюбленець. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!